Всім самий величезний привіт. Не знаю, як у вас, у нас така спека. Дуже спекотно. Я щойно з душу, прийняв душ, ще голова добре не висохла, але вирішив записати відео. Думаю, поки я такий, знаєте, бодренький, <laughs> запишу відео. Так, я ж привітався з вами. Величезний всім привіт. Сьогодні огляд, цілий ящик, у нас буде розпаковка фанбоксів із магазину Аврора. А, мабуть, ви вже а, бачили розпаковку на моєму каналі. На моєму каналі була розпаковка двох боксів. А, вони йдуть в синьому кольорі і в рожевому, тобто для хлопчика та для дівчинки. Отримай подарунки від партнерів. Усі ви вже знаєте цю акцію в магазині Аврора, купуючи на суму, здається, вісімдесят вісім гривень, якщо не помиляюсь, точно вже не пам'ятаю, то цей можна вау-бокс купити за п'ятдесят п'ять гривень, це його акційна ціна. Також, якщо я не помиляюсь. Ось. Або ж можна купити будь-які товари партнерів. Купуйте один товар партнерів, так як, наприклад, я купив, а можна купити якусь шоколадку, можна купити каву, і цей фан-бокс вам вийде по акційній ціні. Крім того, хочу сказати, що Аврора а, цими доходами з ци-, з цих фанбоксів буде передавати е, у дитячий притулок Діти Героїв. О, благодійний фонд Діти Героїв. Ось тут на, написано. Діти Героїв. Весь прибуток, отриманий з продажу, весь прибуток, отриманий з продажу фанбоксів, буде спрямовано до благодійного фонду Діти Героїв. Так що, хто бажає долучитися до підтримки цього фонду, ви можете придбати для своєї малечі ось такий фан-бокс для хлопчика або для дівчинки, і цим кошти будуть е, передані до благодійного фонду. Ну що ж, даваймо відкри... давайте відкривати, тому що в мене вже така нетерплячка. Шукай а, фан всередині, оживаючи, е, так, оживаючі та неонові татушки, подарункові сертифікати від партнерів, ще якийсь, може, подарунковий сертифікат на сьогодні буде. До речі, оживаючі неонові татушки, а, якраз на літо, на цей сезон, літо, да, дуже круто буде. І кульки-фігурки. Кульки-фігурки — це такі, знаєте, як кульки, тільки вони йдуть як не такі звичайні, резинові, вони гумовані, ну ви зрозуміли, вони йдуть як з фольги, кольорова фольга, і якщо його ще е, гелієм наповнити, ці фігурки будуть у вас по хаті під е, стелею а, літати. І мильні бульбашки – це стопроцентові гарантовані а, подарунки в цьому о, фанбоксі. Ну що ж, давайте вже розкривати, тому що я дійсно сам, мені самому цікаво. Ну, можна сказати, я сам зробив такий невеличкий вклад а, в цей фонд м, Діти героїв. Ось, і, <laughs> можливо, щось та й а, сьогодні попадеться в цих фанбоксах. Так, ну що ж, відкриваємо перший а, фанбокс. Бачите, у мене ще а, до сих пір, <laughs> зараз вам покажу, до сих пір вау-бокс. На вустах далі вау-бокс, тому що ми з вами відкривали ось ці вау-бокси, де круті також подарунки можна а, було виграти якусь срібну прикрасу від Срібна країна. І я виграв аж чотири штуки, дуже задоволений. Отримав у подарунок, можна сказати. Так, ну що ж, відкриваємо. Відкриваємо перший вау-бокс. А не знаю, чи бульбашки вам показувати. Кульки, самі кульки. Чи вам цікаво? Так, одразу ж дивлюсь за сертифікатом. Ага, татушки. Дивіться, які цікаві. Мабуть, треба собі якісь підібрати, вибрати, тому що а, цікаво ж буде, да, на літо оці татушки <laughs> на руці. Тільки треба гарно підібрати. Світиться в темряві, оживає а, в доповненій реальності. Просто треба піднести смартфон, зі, сканувати штрих-код, і вони оживуть. Це також круто. Так, далі тут у нас щось таке красиве. Кулька, фольга, а, фігурний фламінго. А, у мене фін-, фламінго вже був. Пам'ятаєте, ми відкривали в боксі, у мене фламінго вже є, це вже другий фламінго. А, ну і сама трубочка, щоб надувати. І, ну і, звичайно ж, ідуть і бульбашки. Хочу вас запевнити, що в мене є кому подарувати, роздати ці а, вау-бокси. Ось, і тому вони підуть до, до малечі, яка не отримає такого від своїх батьків. На жаль, при батьках, при живих батьках малеча такого не отримає. І ці вау-бокси підуть у подаруночок для цих діток. Я дуже задоволений, що я можу таке хоч маленьке зробити. Далі у нас наклеїчка для дівчаток татушки. О, тут вже цікаві. Подивіться, які метелики, медузи, лотос красивий, кіцьки, пудель. Це все дуже-дуже цікаво. І в наборі знову кульки, тобто бульки. <laughs> Бульки, мильні, мильні бульбашки. Можливо, навіть собі один бокс лишу а, для хлопчиків. <laughs> Піду на балкон і буду бульки пускати. Це дуже а, цікаво. Я пам'ятаю, ми в дитинстві усі бульки ці розпускали, надували, фольга, зірка. Здається, теж в мене зірка є. Я не пам'ятаю, що в мене було. Але, здається, сіра. Друзі, дуже жарко. <laughs> Не можу. Хоч бери, роздягайся повністю.
Якщо ви будете купувати ці фанбокси, обов'язково звертайте на пломбу, яка є тут і е, на дні, щоб вона була, е, щоб вони були запечатані. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. І наступна. Знову нічого немає. І у нас тут такі наклейки цікаві у вигляді всіляких планет, мильні бульбашки. І у нас буде е, кулька, дивіться, яка гарна, подивіться, яка класна. Ви знаєте що? А, я, м, може, а, от цікаво, да, коли до, до дитини підходиш з цією кулькою, а, яка не там просто балямкається десь, а коли вона так в повітрі за шнурочок, за цю ниточку тримаєш, і вона там літає. От у мене така ідея тільки що прийшла, якщо би десь надували кульки гелієм, я би надув, ну, але м, якщо би зробили це безкоштовно, тому що я знаю, що це не дешево, я би усі, усю цю, усі ці кульки, які я сьогодні відкрив, я би надув гели, гелієм. Ось, ну, можливо, запитаю десь, якщо знайду, якщо можливо таке зробити. Це в мене така, я скажу, благодійна акція для дітей. Так, добре. Наступний відкриваємо четвертий фанбокс. Мабуть, так по черзі і будемо з вами рухатись. Так, будемо з вами по черзі рухатись, відкривати один для хлопчиків, другий для дівчаток. А, я ж не сказав, які головні подарунки. Тут а, PlayStation, три PlayStation ігри, ігри PlayStation, да? Що можна підключати і грати на телевізорі. Три штуки на всю Україну. І п'ять планшетів Oppo Pad Air. десять штук також а, на всю, на всю Україну. Колекційні фігурки, іграшки та ароматичні бомбочки для ванни. Це також може щось попастися. І десять наборів річного запасу какао. Це також може, можна, може хтось виграти. До речі, хто вже купував, залишайте, будь ласка, свої коментарі. Хто купував, зробив такий невеличкий а, вклад в благодійний фонд для малечі. І чи ви щось виграли, тому що а, коли були оці вау-бокси, дуже-дуже багато писали, що повигравали такі непогані прикраси. А тут у нас знову для, для маленьких принцес татушки, мильні бульки і, мабуть, зірочка. Що тут у нас? Кулька, да, кулька, зірочка. Ну, вона така буде величенька, гарна така буде.
Так. Ну і всюди йде ось ця соломинка, щоб цю кульку а, надувати. І знову ж нема ніякого нічого. Закриваємо і йдемо далі. Так, як це закривається? Чи я зрізав це? Ну, добре. Потім скотчем можна закрити і віддати. Так, для хлопчиків, що тут у нас далі? Для хлопців. Так, знову а, наклейки на руку, мильні бульбашки. І в мене знову ось такий чудовий а, єнот. Він взагалі прикольний, <laughs> дуже цікавий цей єнотик. Погляньте, які глазки. Оченята з хвостиком. <laughs> І бульки. Бульки, бульки. Ми, коли були в дитинстві, завжди говорили бульки, бульки, бульки. Виходили на а, вулицю і один перед одним пускали ці бульки. Ой, а чому тут така палочка? Бачите, я думав, що відкриваєш і... А, ну, добре. Ну, одну упаковочку булючок я собі залишу. <laughs> Я би вже би пішов на балкон і пускав би ті бульки. Дуже цікава штучка, знаєте, така, а, згадати дитинство. Ось цю, мабуть, я й собі залишу. Татушки, єнота. Може, до когось на день, хтось на день народження закличе, це окремо. І треба повитирати руки. Бо тут у мене все в бульбушках. Так, для дівчаток. Далі відкриваємо фанбокс. Що я хочу сказати? Ну, мені здається, що попередній вау-бокс був цікавий, тому що а, все ж таки я виграв чотири штуки прикрас, а тут, дивіться, я вже відкриваю, відкриваю і нічого нема. Знову наклейки для маленьких принцесок, бульбашки і зірочка. От хотілося, щоб різні були оці кульки, але я бачу, що вони дуже часто повторюються. Зірка золота. Добре, хай буде. Давайте далі. <laughs> Хай буде. Так, і для хлопчиків синій фанбокс. Відкриваємо з вами. Ага, я вже зрозумів, як правильно відкривати, бачите? А я так відкривав. Ну, добре, маємо то, що маємо. Так, зразу, одразу дивлюся, знову наклейки, але тут вже такі цікаві. Здається, також вони були. Ось такі для хлопців. Бульки. І, мабуть, знову зір. Да, зірка. Синя металік зірка. І більше нічого немає. Ось так всередині все виглядає, щоб ви зрозуміли. І рухаємося з вами далі. Так, для дівчаток ще трішечки залишилось.
Так, що тут у нас? І знову, і знову <laughs> стандартний набор. Бульки, металік золота зірочка жовта, наклейки і соломинка, щоб надувати саму кулю. Так, поїхали далі з вами. Чесно кажучи, навіть якщо я нічого не виграю, тому що зараз напишуть в коментарях, що потратив велику купу грошей, ось, і краще би пішов би, да, щось <laughs> путнє купив. І у нас залишилось два фанбокса. Відкриваємо. Відкриваємо. Так, я вже, мабуть, зрозумів, що треба було замовляти в магазині Аврора не один ящик фанбоксів, <laughs> а цілих п'ять. Так, знову наклейки, бульбашки і золота зірочка. Ну, я ж файно дивлюсь, я ж не думаю, що кудись цей карточку з виграшем вони могли втиснути. Так, і остання, синя. Хочу сказати, навіть якщо ви не виграли цінного подарунку, планшета чи приставки, чи запас річного какао, чи якісь ще тут є колекційні фігурки, не розчаровуйтесь. Взагалі не розчаровуйтесь. І остання. Пам'ятаєте, ми одне відео, у мене було одне відео, а коли я теж відкривав вау-бокси, цілий ящик, і останній відкриваю, а в останньому прикраса, срібна прикраса. Оце тоді так був адреналін, думаєш, вау, як, нічого. Ну, в цьому разі у нас тут... Ух ти, подивіться! Тут фігурка, літаюча тарілка космос. Це така вперше в мене попалась. Дивіться, яка, напевно, крута буде літаюча тарілка у вигляді кульки, бульки і а, наклейки. <laughs> Все одно я задоволений, я отримав багато задоволення, і я знаю, що е, мої гроші, які я потратив, підуть на допомогу діткам, благодійний фонд. І оці фанбокси, які я відкрив теж, я подарую малечі.
Всього, всього вам найкращого хочу вам побажати, щоб у вас було все якнайкраще. Зустрінемось вже з вами дуже скоро. До речі, я йду зараз а, знімати наступне відео прямо в цій кімнаті, <laughs> прямо тут, тому що на вас скоро чекає огляд кльові та фігові. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайки, буду вам дуже вдячний. І всього-всього вам найкращого. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі!